Сучасна українська музика щоденно відкриває нам цікавих та неординарних артистів. Кожна її пісня – це особливий світ, сповнений загадковості та містики. Сьогодні на дивані Катерина Висоцька, виконавиця MENARTA. Ідіть до мене, ідіть до мене, Катя, радий бачити, радий бачити, займайте місце на дивані. Це той самий випадок, коли до мене вже пишуть менеджери, виконавиці, кажуть, що Міша є виконавиця, яку хотілося побачити на дивані. Я скажу так, що і навіть і без менеджерів мені дуже хотілося побачити вас, Катерина, на цьому дивані. Як настрій, розповідайте.
Все добре, все клас, дуже драйвовий настрій, так як <laughs> життя вирує.
Я маю надію на те, що саме таким буде і наш ефір, який розпочнеться після прев'ю про вас невеликого. Подивимось.
Окей.
Шановні глядачі, кажу окей, давайте, увага на екран.
Співачка MENARTA Катерина Висоцька. Любов до співу ще з малих років прищепила бабуся, з якою співали українських пісень, вишиваючи хрестиком подушки й рушники. Почала вчитися вокалу у 19 років і закінчила музичну школу екстерном за 2,5 роки. У 2014-му закінчила Криворізький педагогічний виш за спеціальністю музичне мистецтво, авторка та виконавиця пісень.
Катерину Висоцьку я знаю. MENARTA щось цікаве. Взагалі полюбляю дуже творчі псевдоніми, якщо це можна так сказати. І хочу про нього поставити запитання. MENARTA, розказуйте <laughs> про неї. Хто це?
Ну, в принципі, можна було залишити Катерина Висоцька, правда? Симпатично вона звучить.
Непогано, непогано.
Але чогось мені так захотілося сенси вкласти. І, знаєш, у нас в сім'ї є принципи, і ми їх притримуємося. Є те, що ми любимо, те, в що ми віримо, і взагалі те, на що саме, до чого тягнеться моє серце. І моє серце тягнеться до християнства. І слово «MENARTA» корнями звідти. Це арамійська мова, старовинна мова Ісуса Христа, і на цій мові це означає ліхтар.
Ліхтар.
Тобто Та, що проливає світло.
Дуже цікаво і досить незвично. Тепер зрозумів, що ви, Катерина, саме та, хто віддає світло. Так? Я правильно це зрозумів?
Ну, мабуть, так, проливає скоріше.
Проливає світло. Це заключається в ліриці, це заключається в музиці. В чому це світло заключається?
Я думаю, це більше, ніж просто пісні, музика. Це слова, але і сприйняття взагалі світу. Тому що можна дивитися, іти, просто йти, просто дивитися на цей сіренький, можна сказати, світ, так? А можна бачити в ньому щось чудове і підсвічувати це.
Окей. Сьогодні у нас майже філософська бесіда буде на тему музики. Я таке полюбляю. Знаю, що у вас є треки українською мовою, є треки англійською мовою.
Угу, є.
Що ближче до душі?
Це трохи різна стихія, різна любов. Українська мова, тому що я українка. Я живу, я вдома, так скажемо, я вдома. Англійська, тому що є дуже багато співаків, яких я люблю, якими я надихаюся. На англійській складніше, чесно, складніше. Ну, кому не складніше, правда? Всі, хто хоча б там починають чи якось намагаються туди увійти, це складніше. Але це можливість зробити так, щоб почули більше людей і за кордоном. Тому що зараз, як ти вже згадав про менеджера, то ми з Оксаною працюємо над тим, щоб пісні чули за кордоном. І Оксана молодець, <laughs> вона все знає, як правильно робити. І з першою піснею, з якою ми почали працювати, це була «Відчути небо». Її взяли до австралійського радіо, це були Нідерланди ще, була Великобританія, Америка, коротше, так багатенько, там 10 радіостанцій взяли. І мені було важливо, щоб люди розуміли, про що співаю. Тому вирішила перекласти, написати, точніше, Your Light, і потім вже перекласти її українською. І зараз працюємо над тим, щоб вона вийшла українською ще.
Зрозумів. Коли відбувся цей реліз на радіостанціях, в якому році це було?
Це було 3 місяці тому.
А, це нещодавно зовсім.
Так, а ще ось був реліз 13 вересня, це була пісня Your Light, і буквально ось, то там іще більше радіостанцій звернули увагу, і різні українські ЗМІ ще. Отак.
Ну, мені цікаво дізнатися саме про оцей бекграунд української співачки, яка співає англійською мовою для всього світу та потрапляє в ротації радіостанцій. Як це зробити? Як це вдалося зробити?
Як це вдалося зробити?
Мені просто цікаво, ну, те, що всередині.
Дивися, народжуєш трьох дітей.
Це обов'язково? <laughs> Це обов'язково.
По-любому.
Це для будь-якого виконавця, виконавиці.
Давай, так, а я, значить, розповідаю про свій бекграунд, бо у інших там по-іншому, я думаю, не знаю, як там у них.
Там четверо, будь ласка, там четверо потрібно.
Значить, другий етап. Вибираєш саму нікуди не годну кімнату в своєму будинку, яку не жалко, просто яку не жалко, в яку навіть ніхто заходити не хоче. Облаштовуєш там собі студію, купуєш мінімум, бо на максимум грошей нема.
Ну, мінімум, що таке? Це мікрофон, петлічка, що це?
Ні, ну це мікрофон, звичайно, хороший мікрофон, щоб він звучав, щоб твій голос там вигідно звучав в ньому, щоб всі там верхи, низи чутно було. Це класні навушники, щоб тобі там все було нормально чути. А далі ноутбук, який потягне твій секвенсор, ну, і що ще? І звукова карта, все, в принципі, більше нічого не треба.
Стартер-пак для того, щоб потрапляти до радіостанції.
Да. Коротше, долаєш 100 тисяч, 100 тисяч мільйонів сумнівів і, типу, питань, кому воно надо взагалі? <laughs>
Чим я взагалі займаюсь по житті, так?
Так. А потім сідаєш, пишеш пісню, ну, шукаєш команду. Вже тоді вже ти починаєш думати, почекай, треба, щоб хтось написав музику, треба, щоб хтось звів. Почекай, треба ж відео ще, да, ще ж треба відео. І ще б добре, щоб хтось от фоткав, тому що, в принципі, на фронтальну камеру отак обкладинку, боюсь, не пропустить дистриб'ютора.
Ну далі, все це є.
<laughs>
Є пісня, є готова пісня. Команда попрацювала, ви попрацювали, є пісня, давайте там Delight, наприклад.
Угу. Добре. Як вийшло в мене? Мені написали, я потрішки, так трішки веду собі інстаграм, не скажу, що я не блогер, ні.
Так.
І взагалі в мене є такий супротив трохи ведіння інстаграму, мені важко це робити. От, значить,
Ну давайте.
і, значить, написала мені людина. Каже: "Привіт, класне відео, давай в TikTok запілім. <laughs> Ну, змонтуємо там все".
Ну, інста ні, тікток нормально. Так що
<laughs> Ну, він з Тіктоку, що робить? Значить, каже: "Давай в Тікток запілім. А у мене там 1 600 000". Кажу: "Давай, давай, що робить, давай". Значить, кидай, каже, відео, пісню. Я кинула йому там якісь нарізки, да? Потім кажу: "Слухай, ну ми то поки ти там монтуєш, подумай, може, в тебе є хтось там, якийсь менеджер толковий, ну, якась людинка, яка так поможе трішечки рухатись, щось взагалі дізнатися, як треба правильно жити <laughs> музиканту".
Значить, він каже, да, є, кидає мені цю людину. І виявляється, що десь місяці 3-4 тому вона мені вже писала і каже: привіт, я авторка пісень, я ще то і то, і займаюсь тим і тим. Я говорю, а, гарно, добре, але я написала тільки тоді першу пісню. Нічого в мене такого ще не було, що там, ну, така все зелененька. Нічого не знала, що треба робити. От. І тут потрапляє цей контакт до мене. Я пишу: Оксана, привіт. Що будемо робити, кажу.
Що ти? Що ти?
Да, що ти скучила? <laughs> Я да. Значить, пишу, ось є пісні, що можемо? Що ми можемо? Як взагалі це робиться? Вона каже, ну, щось можемо, давай пробувати. Написала мені план і почали ми потрошку знайомитись з людьми. Тобто писати, знайомитись з собою, знайомитись з творчістю, з піснями. І так зачепилось. Хтось навіть став такими постійними шанувальниками. От, наприклад, Одеське радіо – це Шлягер ФМ і Музичний рай. Вони чекають наступну пісню, і вони просять, і коли Оксана пише, вони: запишіть нам джингл обов'язково. І MENARTA сідає в свою домашню студію і пише: ви слухаєте радіо «Музичний рай». <laughs> Їм по кайфу.
Угу. З вас 40 гривень музичний рай, ви зрозуміли, за рекламу.
<laughs> За рекламу, так. Ну, отак от. Отак. Тому ми були там ще на відпочинку, і одесити підходять, привіт. <laughs> І якось йде спілкування, так.
Ну окей, я маю надію, що з нашими радіостанціями також.
Да, була пісня одна чи дві, здається, було пісні на нашому радіо Криворізькому.
Зрозумів. Маю надію на те, що будуть ще.
Сподіваюсь.
Я хочу, щоб багато криворізької музики гарного формату, якості, гатунку лунало взагалі all around the world, приблизно так.
Нам це потрібно, мені здається.
Це потрібно на 100%. Хочу ще, окрім цього бекграунду, як потрапити на радіостанції, про співочий бекграунд поспілкуватися.
Угу.
Як давно ви співаєте, Катя?
Ну, співаю, мабуть, співаю з 19 років, так скажемо. Скільки це там років, я вже не знаю, як рахувати. <laughs> Дуже давно.
Не будемо зараз на це витрачати наш час.
Да. Значить, як співала? Почала ходити в музичну школу в 19 років разом з дітками. Працювала. Потім за 2,5 роки закінчила цю музичну школу. Швиденько-швиденько. Вступила до нашого педагогічного університету на музичне мистецтво спеціальність. Закінчила.
Попрацювала в театрі Шевченка, артисткою хору декілька років. Потім пішли діти. <laughs>
Троє.
Ну, не одразу троє, пішов перший, друга, третій.
Ні.
Ну, <clears throat> знаєш, <clears throat> коли з'явився перший, я собі так думаю, ну, я тоді ще взагалі не знала, що я буду робити. Мені подобалось співати, мені подобалось викладати. Я собі так думаю, буду викладати, клас. Влаштувалась працювати в дитячий центр, у мене є диплом, я можу викладати, клас. І я загорілася, я прочитала 40 книг по вокалу за рік. Через 2 роки я випустила першу ученицю, яка вступила до музичного училища на академічний вокал. Але я забула про себе за ці роки. І я зрозуміла, що я якось вичерпуюсь. З роками я вичерпуюсь, вичерпуюсь. І тоді думаю, чекай, я академістка, куди далі? В театрі я вже працювала, я вже спробувала цей шлях, ми минули. Новий шлях не вималювався, що робити? Тоді я знайшла педагога і 8 місяців ходила до нього, щоб ми переробили цей вокал на естрадний. І так зав'язала. Слухай, ну в мене є цікава історія, але я не знаю.
У нас є трішки часу. Ну, я полюбляю цікаві історії.
Да? Ну добре, давай так.
Давай.
Тоді, щоб я це так закруглила, да?
Так, давай, давай.
Значить, походила я, але, ну, значить, на ці уроки, але потім в мене була вже друга вагітність, трішки зупиночка, і, ну, там я знала, що буде дівчинка, я завжди знаю, хто в мене буде, і я кажу чоловіку, я хочу шити, мені треба шити. І якось воно мене затягнуло майже на 1,5 роки, але ну, не вдалося просто шити, довелося співати отам постійно. <laughs> Постійно бути на сцені. І це було дуже приємно, це відкривало мене якось. І сиджу я якось за своєю машинкою, і отак от починаю шити, тут розклалась, величезний стіл у мене, тут викрійки різні. І отак от сиджу, знаєш, тримаюсь отак за тканину, і отак в стіну дивлюся, і починаю співати: «Той, хто живе всередині тебе, той таємниця». І сама з себе просто почала сміятись. Тобто я так вийшла, подивилась на це. <laughs> Таке, як здрасте. Коротше, я така, що це? Що це? І раз, я все кинула, і я написала пісню. Сіла і написала її. І я розумію, що це жива пісня, її треба випускати. Тоді вже по своїм знайомим музикантам із університету знайшла Женю Лукашкіна, який так, по сей день,
О, ЖК, привіт, привіт. До Києва відправляємо йому.
да, по сей день є моїм саунд-продюсером, і ми співпрацюємо класно. І так от потрошку, потрошку збиралася така команда, і я якось Розуміла, що, ну, не було такого, що я йду от туди. Та, там. Я просто розуміла якісь моменти, що так, зараз оцей етап роблю, зараз оцей етап роблю, а потім так повертаюся, дивлюся, а що це відбувається зараз? Що це, куди я йду? Що це таке? І вже тоді, коли я зрозуміла, що це я роблю, тоді вже я така думаю, ну все, менеджер.
Менеджер.
<laughs>
Менеджер, пиши Міша в Директ, <laughs> диван на Рудані. У нас є 2 хвилинки. Хотів відразу дізнатися, чи зможемо ми сьогодні послухати якусь композицію?
Думаю, зможемо.
Окей. І пошук музичного стилю. Він відбувся відразу? Чи були якісь спроби в різних напрямках рухатися?
Угу. Ти знаєш, всі мої пісні написані або отак вдома, там десь в кімнаті, але більшість з них написані в тому місці, де я живу. Це такі пагорби, річка, ліс, і я там гуляю. І стиль, він якби сам по собі, мабуть, народжувався уже зі стану, в якому я знаходилась. Тому що коли в тебе троє, і ти, ну, сам розумієш, ти туди ходиш чого? Ну, культурно, скажімо, видихнути, а не культурно повить, <laughs> як вовк у лісі. Да? Тобто так трошки провітрити мозги, і тоді приходить нове. І там і вимальовувався стиль. Але оскільки дуже багато я наслухана саме зарубіжної музики, то це щось таке, типу неосол якийсь змішаний. Тому що, ну, це явно, це на українській мові, але це явно не народний стиль, не народний український стиль. Це щось зарубіжне, змішане таке поп, інді-поп, неосоул.
Як багато нових слів сьогодні ми в рамках нашого ефіру почули. Але зараз я хочу підготувати наших глядачів, що вперше на Криворізькому телебаченні, так? Це буде так? Це вперше?
Да, перше.
Що буде за пісня?
Це буде «Світи», і це буде прем'єра української версії «Your Light».
Прем'єра української версії композиції під назвою «Your Light». На сцені зустрічайте в рамках Диван Культфронт Катерина Висоцька, MENARTA. Будь ласка.
Ти на що пірнаєш всі чужих картин, свій розриваєш на мільйон частин. Не смій світло, що світить у твоїй душі, його ти міцно, міцно бережи. Лелій, всередині дім, і ти знаходишся в нім.
Ти скажеш, так не буває, та все є в серці твоїм. Світи, світи, не вір, що ти лиш пил у пітьмі, бо із сотень таких пилинок зародились планети. Просто світи, світи.